Всім привіт! Власне, чому відео знімаю? Останнім часом щось, ну, просто якийсь кошмар, як почали обманювати OLX і всі інші поштові служби. <clears throat> Обманюють в першу чергу, ну, на гроші. Тобто автоматом, якщо ви не вказали в себе в об'яві, яку ви створили, якщо ви в об'яві не вказали вручну вагу, то вони присвоюють вагу максимальну, найбільшу, що напряму впливає на вартість доставки вашої посилки, тому що чим більша вага і чим більші габаритні розміри, тим, зрозуміло, посилка буде дорожчою. Мало того, що нова пошта і так підняла тарифи, OLX також ввів обмеження і хоче, щоб йому вже ледве чи не за кожну посилку, щоб, перепрошую, чи не за кожне оголошення, щоб люди платили. Це, ну, кошмар, абсурд. Я розумію, що всі бажають збагатитися, всі бажають отримати багато коштів і жити чудово, але ж, ну, люди добрі, ну не треба ж так жахливо вже обдирати. Це кошмар. Тобто перший момент. Коли ви створюєте об'яву, мені, до речі, клієнт, який вже купив і замовив цей апарат, каже: вкажіть, будь ласка, там мінімальну масу, тому що цей автоматом. Я заходжу, точно диви. Я завжди пролистував цей пункт, якось не особливо звертав уваги, але тепер звернув. Тепер звернув. Наступний момент, що стосується наложки. OLX доставка дешевше, чим наложка, тому що за наложку при наложці ще треба оплачувати повертання коштів. І наступний момент. Дуже часто посилку з пошти ми забираємо і розпаковуємо її уже вдома. Я прийшов до того, що абсолютно всі посилки треба перевіряти на пошті. А якщо ви перевіряєте їх вдома, то це треба обов'язково робити під відеокамеру. Особливо це стосується китайських посилок, тому що не так давно Прийшла мені посилочка китайська, в якій мало бути три найменування товару. Два найменування прийшло нормальні, в гарному вигляді, все чудово, а третього товару просто не було. Натомість, замість нього були якихось 5 незрозумілого призначення кронштейнів, які мені, ну, зовсім не були потрібні, і зараз вони мені не потрібні. Знаходились вони в якомусь, ну, там поруч був якийсь розірваний пакет, і ці кронштейни лежали поруч. Я тиждень тягався з OLX, ой, перепрошую, з Аліекспресом, тиждень з ними тягався, і мені нарешті відшкодували, і то не в повному обсязі. Тобто я прочекав 2 тижні, доки доставляли товар, ну там трішки більше, доки доставляли товар. Це перший момент. Другий момент, мені товар не прислали. І третій момент, мені ще й компенсацію зробили не повністю, та ще й витратили кучу моїх нервів. От що стосовно нервів, стосовно саме останнього моменту, то тут хочу сказати, що це цілком і повністю моя вина, тому що я сам процес розпаковки не знімав на відео. <clears throat> Я вже потім, коли відкривав спір, то показував, знімав відео, що ось мені прийшов цей товар, прийшов цей товар, розпрямив, показав штрих-код на тому порваному пакеті, показав ці кронштейни, кажу, я цього не замовляв, в мене цього не було в посилці, ну, в замовленні не було, якраз в посилці було, в замовленні не було. І вони мені один раз прислали, що відмовлять, другий раз прислали, що відмовлять, я вже на третій раз їм написав таку петицію, мовляв, дуже я багато грошей у вас залишаю кожного місяця, і якось можна було б трошки, ну, бути зі своїми клієнтами більш правдивими. Я ж нікого не обманюю, мені не потрібно цього. Власне, мідна лента мала бути, типу ось такої. Типу ось такої, тільки не алюмінієва, а мідна. Вона мені там треба для деяких цілей. А врешті-решт я мало того, що я її не отримав, так ще і коштів повернули менше, ніж я за неї заплатив. Тому будьте уважні, будьте обережні, шахраї на кожному кроці.
Всі посилочки, ті, які відправляєте, фотографуйте, що ось воно ось так от запечатано, ось так воно запечатано, тому що було на моїй пам'яті вже декілька випадків, коли <clears throat> на новій пошті працює кум, брат, сват, попросив, ага, з нової пошти цю посилку тихенько свиснули. Кум, брат, сват дома подивився, розпечатав, запечатав, може й поміняв щось. І відправили назад, а потім починається. Ага, це так. Клієнт посилку не забирав, а в посилці лежить зовсім не те. Починаються качелі, починаються нерви. Будьте уважні, слідкуйте за коштами, старайтесь відправляти, якщо вже новою поштою користуєтесь, старайтесь відправляти, ну, мається на увазі зв'язкою нова пошта плюс OLX. Власне, до самої нової пошти претензій в мене ніяких, ну, окрім їхніх тарифів, які ростуть як на дріжджах. А от на OLX з'явилось дуже-дуже-дуже багато шахраїв. Ніхто зараз не хоче працювати, зате всі хочуть мати грошики. Тому йдуть на обман будь-яким шляхом, виманюють кошти, будьте уважні. І знімайте всі посилки, які отримуєте, і всі посилки, які відправляєте. Так, даний апарат проданий. На правах реклами ще відмічу, що є тестер LCR P1. Машинка в стандартній комплектації, повністю робоча. Коробка пом'ята, ну, я замовляв з Китаю, так що воно в такій вже пом'ятій коробці прийшло. Тобто повністю все, що тут було з заводу, все повністю так і відправляю. Може, кому треба, звертайтеся, відправлю ще і з непоганою скидкою, тому що якщо я його купив, допустимо, за 1000, то я його продаю за 850 гривень. Ось такі от справи. Ну, а тут ми зараз напишемо номер, який в нас прийшов, бо я користуюся OLX доставкою. Запишемо цей номер і відправимо цю посилочку. Всім пока-пока.